Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І що в нас сьогодні? Що у нас сьогодні тридцяте січня. І ми бачимо ось таку картинку. Деякі бджолки починають літати, літають. Можливо, ще поганенько, не так, як прошлого минулого разу літали, але бачимо, що літають. І що я хочу сказати з цього приводу. Хтось сказав, що ти вирішуєш, як бджолам краще. Туди-сюди, всі ці діла. І що хочу сказати з цих приводу цих обльотів. Можливо, бджолам це і краще. Але давайте ось подивимось ось сюди, наприклад. Це те, що я побачив. Ось лежить подруга, віддихає, да? Ось лежить бджілка, відпочиває вже. Ну, вона вже відпочиватиме тут, поки її хтось не прилетить, не з'їсть. І от, що хочеться сказати з цього приводу. Чи добре бджолам це, чи погано? Ну, бджолам то може це й добре. А от мені, мені особисто, мені, мені це погано. Чому? Тому що в мене бджоли це засіб заробітку, це бізнес. І дивлячись на це, не треба розказувати, зараз почнуть казати, о, та ще який це бізнес. Повірте, це бізнес, якщо правильно підійти, з правильною головою, з правильним розумом і правильними руками, то це бізнес. І от е, в мене зараз цей бізнес просто вилітає, можна сказати, вилітають мої гроші, то що воно бджілка лежить, відпочиває. І одна бджола вигодовує одну, зимувала бджола, одна зимувала бджола вигодовує одну бджолу весняну, а та вже що весною вилупилась, вона вже вигодовує чотири бджоли. І що ми бачимо? Якщо ми, в нас зараз бджолки просідають, а вони просідають, просідають, осипаються, просідають, вилітають, деякі не повертаються, деякі в воді залипають. І от ми бачимо те, що бджоли зараз просідають, просідають крепко. І потім просто вже весною в нас будуть дуже-дуже слабкі сім'ї. Що це нам дасть весною? Якщо нам дасть погода і буде гарна погода, гарний взяток з акації і ріпаку, то ми його, ріпак ми точно не візьмемо з такими темпами, і акацію ми, можливо, візьмемо частково. Це, опять же, якщо дасть погода. І от така ситуація. Зараз сім'ї просядуть, прос-, можуть просісти до трьох-чотирьох рамок, деякі можуть взагалі загинути. І ми будемо мати те, що ми будемо просто купувати пакети. А тримати бджіл заради покупки пакетів, то це якби Така собі перспектива, не дуже, але якби маємо, що маємо, ми нічого змінити з цього не можемо. Так що зараз у нас, я дивився, близько десяти градусів було в тіні. І бджолки зараз вилітають. Так ото вони потихеньку літають, літають, але для мене це не дуже добре. Так що, якщо ви кажете, що чого ти вирішуєш, як бджолам краще, та бджолам то може і не краще, і взагалі прекрасно буде не трохи в вуличках сидіти. Вони собі там до зими розвинуться на шести, і на шести спокійно собі на п'яти, потім чотирьох опять підуть в зиму. Можливо, навіть і роя відпустять. Але для мене, як питання заробітку грошей, це дуже погано. То що, як не крути, це є заробіток, ми його тримаємо таку кількість сімей не просто так, щоб тримати, да? А ми тримаємо для того, щоб з цього щось мати. Ми можемо дивитися, навіть як бджоли вже б'ються. Це я також ще, щоб зимою бджоли билися, я також ще й не бачив. Воно як пресують один одного. Воно бджілка то, що все вже лежить, замерзла. Ну, тобто, з кожним разом вони просідають, просідають і просідають. І от ми маємо те, що сподіваюсь, що це останній такий обліт, і потім все буде тихенько, смирненько вони будуть сидіти, то що просто до весни, якщо вони зараз ще й погонять розплод, то це вже буде взагалі комбо. Після того вже у нас нічого не буде. Давайте подивимося зараз цікаво нуклеус, як він себе почуває. Є тут бджолки чи нема? Ну, одна бджолка ось була, а воно посипались. Воно посипались бджоли, навірно, вони все ж таки не перезимували. Воно посипались бджолки. Ні, трошки ще є, але дуже багато бджоли посипалось. Ще трошки є, але отак. Так що, щоб ви не казали, що бджолам дуже добре, а людям дуже погано жилося, то зараз закрию. Оп, закрив. То те, що ми вирішуємо, що нам бджолам краще, не краще, ми ж дивимося за бджолами для того, щоб збільшити кількість сильних сімей, а не просто відпускаємо рої. Так що це дуже погано, на мою, на мій погляд, з точки зору бізнесу, це дуже погано, то що бджоли сипляться. Так що вдало вам дозимувати, щоб у вас нічого не посипалося. Всім бобра!